Усім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду TRUCARE, і сьогодні наша постійна рубрика «Спойлер новинок». Можна назвати постійною рубрикою, якщо це тільки друге відео. І традиційно сьогодні в кінці, можна так сказати, весни розкажу спойлер новинок, які нас очікують влітку. Поїхали! Вони повертаються. <laughs> Традиційно починаємо з того, що повертається. І цього сезону планую повернути айроли, які ви дуже сильно полюбили, які дуже класно охолоджують, дарують свіжість. Чому вони зникли? Кажу щиро, так як є. Бо в деяких дівчат від великої кількості нанесення з'являлося почервоніння під очима. Це не була алергія, це почервоніння там проходило з 10-15 хвилин, якщо промити водою, воно там зникало майже одразу. Весь цей час я розбиралася, чому так стається, чому в одних це є, в інших цього немає. Багато експериментувала, пробувала, міняла компоненти. Методом спроб і помилок дійшла висновку до того, що основний діючий компонент не сконектився з металевим роликом. Не рік, <laughs> а півроку я працювала над тим, щоб змінити формулу, і от-от ще трішки. І я думаю, вона буде досконала, не буде ніяких нюансів, і ви знову зможете замовити ролик. І до цієї ж рубрики він повертається шимер! Ту-ту! Минулого року він вам дуже полюбився саме за формат спрею, який було зручно розподіляти по тілу, за легку текстуру і, звичайно, за це приховане сяйво, яке проявлялося під сонечком або під лампами і софітами. Але не може бути все так просто, і він не просто повертається, а знову ж таки повертається оновленим. Це буде формат лосьйону для тіла зі спреєм. Ви казали, що вам було дуже зручно розподіляти саме спреєм, те, що це не дозатор і треба це розмащувати, а попшикати і потім розтерти. Спрей буде в двох форматах. Перший – це, власне, шимер-спрей, а другий спрей без шимера для дівчат, які не люблять блискітки, яким це не подобається, але їм подобається саме формат спрею. Але і це ще не все, адже цей шимер-спрей і не шимер-спрей будуть входити до охолоджуючої лінійки. Заінтригувала? Розказую далі. Отже, десь, напевно, з лютого місяця <laughs> мене переслідувала нав'язлива ідея зробити щось охолоджуюче. Але охолоджуюче не за рахунок ефірної олії м'яти, коли це такий морозець по шкірі, а таке охолоджуюче, коли це була б така приємна легка прохолода, яка на деякий час лишається після нанесення засобу. Я знайшла класний компонент, який, крім того, що охолоджує, не може ж бути все так просто, Він ще знімає подразнення, має дуже гарну заспокоюючу дію, і оця прохолода, вона не така агресивна, як м'ята чи ментол, а от така дуже легка і вуальна. Поки що є ще питання з ароматом. Минулого року шимер був з ароматом манго. Цього року я навіть не знаю. Я думаю, скоріш за все, шимерний лишиться з якимось солоденьким тропічним ароматом, а не шимерний, напевно, що буде свіжіший. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо б ви користувалися таким зволожуючим легким спреєм, то з яким ароматом вам би хотілося, щоб він був. Можливо, якийсь конкретний аромат, або принаймні задайте мені напрям. Пуньк. Оп. І отут чик. У мене тут є тестовий зразок спрею, я покажу, як він. Оп. Тобто отак от він такими штучками розпиляється, але дивіться, оп. І в мене вже вся частина руки зволожена. Все, він вібрався. Залишилося таке ніжне відчуття шовковистості. І в доповнення до охолоджуючої серії, я думаю, ви бачили спойлер, це охолоджуючий скраб. Це, як на мене, теж дуже прикольна розробка, бо після жаркого паркового дня, коли ти приходиш і хочеш прийняти душ, душ – це вже така приємна свіжість. А от цей скраб – це таке делікатне очищення, скрабування для того, аби шкіра була шовковистою, живлення, бо зараз на нашу шкіру впливає ультрафіолет, який все-таки доволі сильно пересушує шкіру, особливо якщо в когось суха чи чутлива шкіра. Тому хотілося знову ж таки створити якесь таке приємне відчуття прохолоди після душу, але знову ж таки не за рахунок м'яти чи ментолу, а за рахунок ось цього нового компоненту. В минулому відео я говорила, що дещо переосмислила скраби, і літній скраб також набув таких нових барв, там будуть нові абразиви, цікавий аромат для вас підготувала. Заспойлерю, назва скрабу саме Бриз, але, напевно, правильно сказала, саме бріз, літній бриз. Не треба оце от виділуватися, як не знаєш. Аромат підібрала до нього такий незвичний, цікавий. В асортименті TRUCARE таких ароматів ще не було. Сподіваюсь, вам сподобається. І дуже прикольні скрабуючі частинки, які будуть гарно масажувати, але не лишати по собі відчуття подразнення, Не будуть царапати шкіру, а ще більше догляду, ще більше приємностей, аби перетворювати рутину в ритуал. Я замовила сіль мертвого моря, тому назва «Літній бриз» не просто так. Окрім охолодження, там ще буде сіль мертвого моря. І останнє, чим би я хотіла поділитися, це не спойлер, а скоріше доповнення до спойлера з минулого відео. Я пропрацювала лінійку ароматів. Тому парфумам бути. Я придумала їм концепцію, я придумала те, як би я їх бачила. От на мені невеличкий такий спойлер. Думала над тим, яку тару обрати, і скажу по правді, так як є, як завжди. Мені дуже хотілося, щоб парфуми були в якійсь, ну, прям дуже цікавій тарі. Але скляна, цікава, красива, оригінальна тара коштує дорого. Інколи навіть дорожче, ніж, скажімо, основний ароматичний компонент, який є в парфумі, те, що має дарувати радість від нього. Тому я прийняла рішення, що тара залишиться такою простою, яку можна кинути в сумочку, яка ненав'язлива, ви не будете переплачувати просто за красиву баночку. Концепція цих ароматів така, що хто любить змінювати якісь аромати, хто любить пробувати якісь нові аромати, хто любить експериментувати, зможе це легко зробити, бо об'єм 10 мл невеликий, його можна буде швидко використати. Хоча так як я його використовую, в мене 10 мл навіть півбанки ще не використано. <laughs> Хоча я користуюсь ним там один-два рази на день. Маленький формат дасть можливість експериментувати, пробувати, знову ж таки, там, під настрій підбирати, під образ підбирати парфуми. Тара лишилася такою, скажімо, скромною, мінімалістичною, не якоюсь супер особливою. Але, думаю, аромат, якби основа, і стане родзинкою цієї колекції. Наразі є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ароматів. Я постаралася, аби вони були різними, на різний смак. Також враховувала ваші побажання ароматів, які ви любите, які ви замовляєте частіше всього. Я шукаю манго, бо знаю, що на нього є запит. І, в принципі, оскільки ця вся історія – це такий експеримент для мене в першу чергу, тому я буду відкрита до пропозицій ароматів. В процесі, я думаю, я зрозумію, що вам більше подобається, якісь аромати з цієї лінійки відпадуть, а якісь, можливо, нові додадуться. Заспойлерю вам один аромат. Це точно буде шампанське. Це той аромат, який в кремчиках для рук.
Ось, він вам дуже багатьом сподобався, багато хто мені писав, просив, щоб якщо будуть парфуми, то щоб були з цим ароматом. От, він буде. Я розумію, що аромат – це дуже індивідуально. Я також продумала концепцію того, як ви зможете спробувати аромати. Перше – це тест-смужка, яку багато вже хто отримував в своїх замовленнях. Вона буде безкоштовна і можна буде хоч всі аромати попросити. Я вам додам до замовлень чи відправлю так просто новою поштою, ви собі все перенюхаєте. Ось такий формат малесеньких тестерів. Це для того, аби можна було вже спробувати на шкірі. Тут така паличка, я думаю, всі знають, бачили, можна собі нанести і відчути, як аромат на вас розкривається, чи вам він подобається, чи ви його на собі сприймаєте. Замовити їх можна буде по 3 штучки, тобто 3 аромати собі обираєте, будь-яких, які вам хочеться спробувати на собі, замовляєте і вже, власне, цією такою штучкою маститеся і відчуваєте, як на вас аромат розкривається, чи вам подобається, чи не подобається. Далі, наступний формат. Ось такий 3 мл. Знову ж таки, це на той випадок, якщо от ви не хочете там тих 10 мл, якщо ви не впевнені, що вам потрібні 10 мл, якщо ви хочете взяти там декілька ароматів собі під настрій, ну, такий, як на мене, зручний формат, зручно кинути собі в сумку. Потім, на випадок того, якщо вам сподобається аромат, у вас цей флакончик лишається, ви берете флакончик 10 мл, переливаєте сюди тут 3 мл і маєте один флакончик 7 мл, які ви залишилися вдома, і 3 мл завжди під рукою. Пластик, тому легенький, маленький, зручний, компактний. Це в мене шампанський, дуже добрий. Собі навіть не знаю, який аромат обрати. В мене мангустин. Я від нього просто фанатію, він мені дуже-дуже-дуже подобається. А далі в нас ще є аромат Мей. Теж дуже-дуже цікавий такий аромат, я би теж ним користувалася. І Village. Це для мене взагалі не типовий аромат, бо я зазвичай прихильник таких солоденьких фруктових. Але Мей, він такий класний квітковий. А Village, він такий терпко-трав'янистий. Ну, не знаю, мені от він на літо здається прям вау. <laughs> Тому зовсім скоро анонсую. Я вже зробила описи всіх ароматів. Єдине, що ще маю прорахувати ціни і готова буду вам представити їх. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці новинки, чи чекаєте ви шимер, чи цікаво вам спробувати цей охолоджуючий лосьйон спрей. До речі, здається, хтось вже в замовленні отримав його тестер. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!